Усім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. І сьогодні відео я хочу розпочати з розпаковки. Я знову замовила на сайті Яскрава клумба для себе рослини. Також у мене прийшов пакет з AgriMarket, якось так, мені здається, називається сайт. І будемо зараз дивитися, що ж я замовила. Дуже пробачте за звуки, це у мене автомобілі тут біля дороги живемо, то їздять, тому виключити їх не можу. Отже, давайте спершу пакет з Агрімаркету, а потім вже Яскрава клумба. Так, що я замовила? Я замовила собі агроволокно біле. Я хочу в теплиці накрити там, де я буду сіяти капусту. Хочу спробувати його, тому що в мене теплиця, вона не така добра, як би хотілося, вона вже старенька і там, якщо заморозки на дворі, то заморозки в теплиці. Вона не сильно відрізняється по градусах на вулиці. Тому хочу використати ось таке агроволокно. Так, далі. О, замовила ще ось таку приспособу. Садити теж можна цибулині садити. Тут є позначки. Ось. Позначки, на скільки сантиметрів запускати в землю. Називається він дібер садовий. Ось такий. Дуже зручно його тримати. Він такий важкенький. Не просто тоненький пластик, а добре. Далі. Я замітила, що у мене в теплиці з'явилися мурашки, тому взяла ось таке засіб такий проти мурашок, антимураха. Хто колись брав, скажіть мені, чи дійсно воно діє. І я ще хочу попід будинок попідсипати, тому що теж бачила, що біля фундаменту є мурашники. Також я взяла дуже багато всього для оприскування рослин від шкідників. Ось актара, фітал, фунгіцид системної дії зі стимулюючим ефектом, ліпосам, прилипач, ось такий.
Корневин ще на всякий случай взяла. І фундазім, системний фунгіцид для троянд. А зараз ми подивимося, що я придбала в яскравій клумбі. У них була акція на гортензії, і я не змогла пройти повз гортензії. Я собі подумала, що посаджу у центральній клумбі попереду у неї гортензії, вони будуть гарно рости, цвісти, і буде такий красивий вхід до нашого двору. Отже, я замовила гортензії, 4 гортензії, одна гортензія, дві гортензії Pull Beer і дві гортензії Vanilla Fraise. Я вставлю фотографію, як вони виглядають. І давайте подивимося на саджанці. Ось так саджанець запакований. Дивіться, вони вже листочки почали відпускати. Ось. Там вони в землі. Ось така. Ось тут написано, що це Vanilla Fraise. Певно, дві Vanilla Fraise ось так, і дві гортензії Pulbeer. Я їх хочу пересадити в більші горщики, і щоб вони в цьому сезоні були у мене в горщиках. А вже подивлюся, може на наступний сезон посаджу їх у землю. Так, отже, дві Vanilla Fraise, ось такі. І дві Pulbeer. Зараз глянемо, як там Pulbeer. Також гарні саджанці у землі, в контейнерах. Написано на сайті було, що це дворічний саджанець. І також я замовила троянди, як же ж без них? В них була цікава пропозиція. Комплект саджанців троянд «Гра полум'я». Одна така жовта, друга червона. Зараз я подивлюся. Ось ця. Це в нас Golden Showers. Golden Showers. Витка троянда. Подивіться, вона вже навіть стеблом. Ось. А друга Фламентанс. Витка. І я теж фламентанс заказала, тому що не побачила, що там фламентанс. Отже, в мене буде дві фламентанс. Одна моя фламентанс не прокинулася після зими, після того, як я її садила восени. І вона зовсім нічого не відпустила. Я собі думаю, я її відкопаю, подивлюся, що там з нею робиться, і на це місце посаджу ось цю фламентанс. А подивлюся, може я тут десь відсаджу, хай може вона оклигає. А ці дві я думала посадити десь у вході, або ще подумаю, не знаю. Також вони мені прислали ще, поклали ще в коробку подарунок. Це матіола, дуже приємно так. Огірочки кузнечик, міні-корнішончики і син полка, міні-корнішончик F1, і цей теж F1. Так. Будемо садити огірочки. Я накупила огірочки і тут будемо садити огірочки. Отже, ось такі були мої покупки з сайтів AgriMarket і Яскрава клумба. Всім привіт! Ми вже приїхали до своїх батьків в село, до батьків мого чоловіка. Це я вам показую, яка красива в мами гортензія. Дивіться, яка вона велика. Вона теж мені дала 3 гортензії. Я їх поки посаджу в горщики, вони в мене будуть, а вже через рік, може, висаджу на їхнє місце. А це лимон. Дивіться, вже лимончики є. Маленькі. Ще хочу вам показати наші одні з перших уже покупок для нашого дому. Ми їх привезли тимчасово сюди в село, тому що батьки хочуть їх теж використати, а потім заберемо собі. Ось це. Це форми для тротуарної плитки. Ось такі вони великі, ось моя рука. 60 на 60. Їх тут 8 штук. Замовляли ми їх на одному з українських сайтів. Побачили ми їх спершу в Епіцентрі, потім чоловік пошукав, порився в інтернеті і знайшов їх там на сайті. Якщо замовляти їх не одну, а більше, то буде дешевше. Мені здається, що чоловік казав, що по 155 гривень одна форма виходить, якщо замовляти комплектами. Є в них такий комплект, 4 форми, 630 чи 620 гривень. Плюс можна вибрати або масло, яке мастити всередині форму. Ось я вам покажу зараз. О. Ось тут форму, або пластифікатор. Він обрав масло. Тут 8 форм, як я вже говорила, і виходить, що 2 літра масла у нас теж є. Ось такі форми. Я вибрала, щоб був такий малюнок. Ось.
Там ще можна було подивитися, ще були. Ми думали, що пластик буде більш такий, певно, гнучкіший, тонший, але ні, пластик дуже такий цупкий, вона важка, ця форма. І тут 5 см, тут менше, щоб ось ця сторона, яка буде до землі, була рівна. А ось ця сторона була з формочкою. Ось так. Ось така перша покупка в наш будинок. Будемо робити стежки, викладати такою плиткою. Але це вже не цього року. Цього року у нас план зробити максимум, що ми можемо зробити для того, щоб заїхати в будинок і комфортно там проживати вже. Ось так. Кому цікаво, я внизу під відео в описі залишу сайт, на якому замовляли ми ці форми. А це ось таке масло для форм було у комплекті. Ще вам хочу показати одну покупку, яку ми купили в будинок. Це покупка така невеличка, але для мене всі покупки в наш будинок в радість. Навіть самі маленькі і ті в радість. Отже, ми купили, ну, я думаю, вже догадалися, це кран. Кран на кухню. Фірма ось така. В такому він мішечку прийшов. І ось так він виглядає. Ось так, як так, щоб вам показати. Ось. Він хромований, тяжкий. Сама ця конструкція, вона не тяжка, легка, а ось ця конструкція тяжка. На гаряче, холодне, я ж тут поналапувала. Ось так. Дуже плавний хід. Дуже мені сподобалась якість цього крану. Ну і повертається він так само непогано. Тут є сіточка. Ось. Чомусь не знаю, я чи подивитися, чи вона відкручується, щоб промивати, чи не відкручується, не знаю. Ось такий кран. Також в комплекті йшли до нього запчасті, закріплення, кріплення до нього ось такі. Ось, але шлангів немає. Ну, я так розумію, зараз більшість кранів продаються без шлангів, то вже купиться в сантехніці окремо. Замовляла я на OLX, тому що куди не глянь, дуже дорогі ціни. Дуже все подорожчало. Ось така покупка і ще була для нашого дому. Дякую усім за увагу. Гарного дня і до побачення!